Всім привіт! У найпершому нашому дописі один з тезісів був про те, що у цьому світі ви головна героїня. А що це означає для вас? Як ви це розумієте? Поділюся з вами тим, що це означає для мене. Отже, хто головна героїня? Нещодавно, переживаючи через щось, я раптом задумалась про те, що в цій ситуації віддаю якимось людям владу над своїми емоціями. У мене вийшло спіймати себе на місці злочину і поставити собі питання, а хто взагалі ці люди, які мають настільки величезний вплив на мій душевний спокій? Хто дав їм цю владу наді мною? Правда життя я сама й дала. Як часто ми віддаємо людям, подіям, ситуаціям головну роль нашої життєвої п'єси? Скільки сил ми витрачаємо на те, щоб підігрувати ці ролі? Коли востаннє ви були головною героїнею? Ні, не примою балериною і не королевою драми, персонажами, що віддають головну роль оплескам та сльозам своєї публіки, а саме головною героїнею, незалежно від чого б там не було. Легко сказати, але важко зробити. А якщо просто щоразу ловити себе питанням, ти для кого зараз намагаєшся? Що означає теза каналу «В цьому світі ви головна героїня» для мене особисто? Здавалося б, я зараз виступаю, і я тут сяю в кульках, дописах, подкастах та коментарях, але повірте, я тут не для того, щоб світити, я тут тільки для того, щоб підсвітити вас, ваші історії, в яких саме ви головна героїня свого життя. Але остаточний вибір, звісно, за вами. Чи ви дивитесь на спікерів нашого каналу як на щось недосяжне, як на те, що у вас немає взагалі, і тоді, звичайно ж, ви самі віддасте головну роль комусь з нас. Чи ви візьмете кожну з нас як інструмент для своїх цілей і будете самі собі не тільки головною героїнею, а й сценаристкою та режисеркою власного життя? Чули, мабуть, про проекції. Це слово часто застосовується у сенсі, коли, відчуваючи негативні емоції, нам потрібно замислитися, який особистий біль ми зараз проєктували на людину, на людину, що нас розлютила, або які такі свої якості ми спроєктували на людину, яка нами засуджується. Але це все працює інакше. У кожному з нас, за словами Роберта Джонсона, відомого психоаналітика, є внутрішнє золото, яке ми часто не помічаємо, але охоче проєктуємо на інших. Пам'ятайте, ми не здатні бачити в інших людях нічого такого, чого немає у нас. Нам це просто недоступно. Ми бачимо лише те, що маємо самі. Тому кожен раз, коли ви починаєте захоплюватись кимось, пам'ятайте, ви бачите, бачите в цій людині все те, що точно є у вас, але ще, мабуть, не відкрито. У кожній з нас є такий запас внутрішнього золота, що не завжди нам під силу, тому ми щедро ділимося їм, наділяючи часто інших людей своїми якостями, які тій людині і не властиві зовсім. Коли останній раз ви розчаровувались в людях? А хіба це не ваш був вибір зачаруватися їми? Отож, що про це все ви думаєте? Хто зараз головний герой вашого життя? Кому ви віддали вашу роль? Дітям, негараздам, друзям, болячкам, минулому, батькам, начальнику на роботі. А може, чоловіку? Але про чоловіків полялякаємо наступної п'ятниці. До зустрічі!